Отже, 2009. Важко сказати, яким він був. Надто складно відмовитися від особистих почуттів і переживань, даючи епітет року, що минає. Скажу лише одне. Впродовж цих 12 місяців було багато речей, які ми всі узяли близько до серця. І, мабуть, що ця людяність і емоційність найкраще з того, чого нас 2009 навчив.
This is it.
Він говорив про новий початок, але вийшло, що це все. Далі лише тиша. 25 червня 2009-го пішов з життя король поп-музики. Довгі судові експертизи, сімейні чвари про місце поховання та майбутній спадок, фанатські сльози,
I wish he was here today. I mean,
порожня труна на церемонії прощання і, мабуть, що найщиріші слова, які хтось коли-небудь про нього говорив.
Daddy has been the best father you could ever imagine, and I just wanted to say I love him so much.
Далі суто комерція, альбоми з хітами минулих років та приреченими на провал свіжими піснями. І замість 50 концертів у Лондоні документальна стрічка в кінотеатрах усього світу. Тільки у нас, тільки 2 тижні, останні гастролі поп-короля. І ми купуємо, слухаємо і дивимось, бо хто зна, коли знову на цій планеті з'явиться такий музикант.
Let's do it one more time. I love you. I really do.
2009 взагалі видався багатим на сумні втрати. Блюзи і рок-н-роли тепер співає в інших світах Сергій Кузьмінський. Роком непоправних втрат став 2009 і для російського кіно. Семен Фарада, В'ячеслав Невинний, Ігор Старигін, В'ячеслав Тихонов, Олег Янковський. Ера радянського кінематографу остаточно скінчилася. Її герої тепер лише відбиток на кіноплівці.
Улыбайтесь, господа. Улыбайтесь.
А для кінематографа світового, великобюджетного і мейнстрімового 2009 рік найбільших прибутків. Понад 10 мільярдів доларів касових зборів лише у США. Найбільша каса у фантастики. Цікава деталь. Найвдаліші та найцікавіші з фантастичних історій привнесли у світовий кінематограф нову тенденцію – почуття нестерпної відрази до людства. Спочатку «Дев'ятий район», в якому найогидніше з комахоподібних істот викликає більшу повагу, ніж найдостойніша людська істота.
А потім і «Аватар», де людство взагалі уособлення всесвітнього зла.
What's up? I'm Bruno.
А втім, за що нас любити? Адже ми навіть перевірку на толерантне ставлення до ближнього не можемо пройти гідно.
Yes, I'm going to wear the jumpsuit made entirely.
Скандал, що розгорівся в Україні навколо нового фільму Саші Барона Коена «Бруно», цілком може претендувати на звання «Ганьба року». Спочатку заборона прокату від сумнозвісної комісії з моралі, а потім і димова шашка у вікно клубу, де проходив закритий показ стрічки. Іронія Бруно в українських реаліях перетворилася на гомофобський фарс. А втім, втрачати віру у людство напередодні Нового року все ж таки не варто, бо, по-перше, ми вміємо кохати і вміємо сміятися.
George, please, take me. Choose me, George, please.
Okay, please.
Please choose me. George, may I kiss you, please? Just one kiss.
Okay, that happened before, so please take
Please. George.
А по-друге, ми тепер точно знаємо, що мрії збуваються. І їм не важливі ані твій зовнішній вигляд, ані вік, ані соціальний статус, ані глузування інших. Треба просто вміти мріяти.
Life has killed the dream I dream.